Давно мріяли відкрити власну затишну кав'ярню або ж започаткувати інноваційний стартап. Реалізувати бізнес-ідеї тепер простіше. За допомогою урядової програми «єРобота». Це безповоротні державні гранти на розвиток бізнесу і навчання. Мета програми – створити робочі місця і допомогти українському бізнесу функціонувати навіть у час війни.
Передбачено 6 напрямків підтримки. Перший напрямок – це єРобота власна справа, грант на відкриття власної справи. Другий напрямок – це гранти на теплиці, третій напрямок – гранти на садівництво, четвертий напрямок – на будівництво переробного підприємства та два гранти на IT-напрямок. Перший на стартапи та другий грант на навчання в сфері IT, тобто здобуття нової спеціальності в сфері IT.
Як зазначає керівниця «Дія Бізнес» у Тернополі, у результаті першої хвилі розгляду заяв на Тернопільщині гранти на створення або розвиток власного бізнесу отримують 15 підприємців. А також зазначає, найпопулярнішим є проєкт «Своя справа».
Там максимально можна отримати до 250 тисяч гривень. І заявка підходить на майже будь-який тип бізнесу, майже на будь-яку власну справу. Тому якщо ви хочете відкрити якийсь магазинчик, чи невеличку якусь кав'ярню, чи якийсь невеличкий швейний цех на кілька робочих місць, так, то цей грант якраз підходить для будь-якої спеціальності. Ви готуєте свою заявку з бізнес-планом та подаєте через портал Дія. Для цього вам потрібно цифровий підпис або електронний ключ, так званий. Ви можете подаватися як фізична особа, так і як юридична особа.
Розробка змістовного бізнес-плану – це запорука того, що ви поповните список тих українців, хто отримає грант.
Багато часу потрібно приділити, аби обґрунтовано написати цей бізнес-план, оскільки є лише одна спроба, аби податися. До кожного з грантів є зразок бізнес-плану, так, він вже є пустий, такий, який ви маєте заповнити згідно своєї бізнес-ідеї, і є зразок аналог вже заповнений, тобто ви можете на нього дивитися і брати до уваги, як правильно описати описову частину разом із розрахунками.
Подавати заявки на отримання грантів у рамках програми «єРобота» можна до 2023 року, але лише один раз від особи. Такі гранти – це можливість для бізнесу функціонувати і розвиватися, а також продовжити підіймати економіку України і наближати нашу перемогу.